Порівнювати своє життя з чужим — це як оцінювати книгу за номером сторінки в когось іншого. Соцмережі показують найкращі моменти, а не приховані битви за кадром. Ти рідко знаєш, якою ціною далася людині та картинка, якій ти заздриш. Твій шлях має інший час і ритм, і це не робить його неправильним. Замість «чому в мене немає того, що є в них?» запитай, чи використовую я те, що вже маю? У кожної людини є сили, яких ти не бачиш, і слабкостей, яких не уявляєш. Твоя цінність не зростає і не падає від лайків, переглядів чи чужого схвалення. Єдине чесне порівняння – ти вчора і ти сьогодні. Радій за інших, не зменшуючи себе, місця для багатьох вогнів вистачить. Коли ти перестаєш змагатися з іншими, нарешті починаєш рости із самим собою.